Тема сьогоднішнього заняття – колообіг оксигену в природі, озон, проблема чистого повітря, застосування та біологічна роль кисню. Мета – закріпити свої знання в темі оксиген, колообіг оксигену в природі і з'ясувати біологічну роль кисню. Спочатку повторимо. Перше. Визначте місце оксигена в періодичній системі. Складіть формули оксидів за валентністю. За наведеними схемами напишіть рівняння реакцій. В чому полягає відмінність між хімічними реакціями розкладу та сполучення? Гниття опалого листя, згіркнення масла, ржавіння заліза – це окислення чи горіння? В чому різниця? Чому ж кисень такий необхідний для живих організмів? Кисень є однією з найважливіших речовин на Землі, забезпечує можливість існування життя. Майже всі живі організми використовують кисень для дихання, і лише деякі мікроорганізми можуть без нього обходитися. Тому що під час окислення киснем органічних речовин виділяється велика кількість енергії, яку організм витрачає для своєї життєдіяльності. Під час дихання тварин і рослин глюкоза, яка надходить із їжею, окислюється киснем, що надходить із повітря. У результаті виділяються вуглекислий газ і вода. Тобто атоми оксигену з молекул кисню переходять до складу вуглекислого газу та води. Але не тільки живі організми споживають кисень атмосфери. Велика кількість кисню витрачається під час гниття та горіння різних речовин, особливо під час лісових пожеж і виверження вулканів, у разі яких також виділяються вуглекислий газ і вода. За останні 100 років значно збільшилось споживання кисню людьми. Теплові електростанції, автомобілі, літаки та інші види транспорту використовують величезну кількість кисню для спалювання палива, бензину, мазуту та газу. Тут надано схему, як кисень робить колообіг. Як же утворюється кисень? За допомогою фотосинтезу та розкладу води у верхніх шарах атмосфери.
Озон утворюється у верхніх шарах атмосфери внаслідок поглинання киснем ультрафіолетового випромінювання сонця. Ви бачите формулу оксигену. Вона відрізняється від формули кисню тим, що має три атоми. Озон – нестійка речовина. Він досить швидко перетворюється на кисень, поглинаючи при цьому частину ультрафіолетових променів сонячного світла, які є швидкими і шкідливими для живих організмів. Озонові діри – явище хімічної реакції між озоном і речовинами промислового походження. Біологічна роль кисню дуже велика. Вивільняється енергія для діяльності організму, вивільняється теплота для підтримки температури тіла тварин, підтримується дихання, відбуваються реакції окислення поживних речовин. Необхідно зробити конспект та виконати вправи. Всього найкращого!